Ньютон.
At ease, warrior. I have mixed news.
Раз, Ctrl S, зберегти 404. Так, Пітеру зараз стимулятор одразу вколоти, бо він залишиться тут дуже швидко один. Так, Пітеру характеристики трішки змінили. Мати, ось ця хрень, ось ця хрень, хай шурують. Туди спробують ту трійку розгатити. Три роботи. Давайте Боба сюди. Мати. Ні в одного, ні в іншого не докине. Без пошкоджень. Це як? Без пошкоджень, знову ж таки. Не знаю, втіче він чи ні. Боб також хай відступає. Трішки полікуватись, доки вони можуть. Поранення. Срати. Валять та й валять. Ну, якщо вони не витримують, навіщо мені їх тягати оце постійно з собою? Пітером відігрувати та і все.
А то ці кіхті смерті в дупу можна їх послати. Вага велика, а сенсу нуль в бою. В чорній базі? Та навіть не знаю, Дім, ну я вперше на цій локації. Я вперше граю в цю гру, що я можу тобі відповісти по грі? База та й база. Чи база як база. Роботи як мінімум 2 штуки. А що далі, я не знаю. Так, Джон, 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 спорядження. Ой, не в того вколов. Пітер, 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 Перки. Ну, у мене 105% зараз захисту. Тому я, по ідеї, можу спробувати. Пітер може сміливо спробувати зайти сюди. Так, Пітер може. Давайте вогнемет використаємо до кінця, щоб його даремно не тягати з собою. А потім можна буде Пітеру ще дещо підкинути. От інколи вогнемет наносить щось, інколи не наносить щось. Цих ботів. Ось зараз 0. І в мене є 2 заряди на вогнемет.
Так, злодія я чисто тримаю, якщо доведеться щось зламати, тому що Пітер у мене взламувати не вміє. Не навчився. Куди він відбіг? Влучив, падло. Ну окей, у мене є ось така. Один. Два. А шкода, що тільки два постріли я можу робити. Так, гаразд. Не гаразд, кінець бою. Спорядження. Можна кулемет собі сюди підкинути. Ну, окей, ці візьму, вони мені ще знадобляться. Що в нас тут? Що в нас по мапі? Тут ми стартанули, тут що? Ваша точка входу, ваша точка евакуації, тобто тут поруч буде один. Медична служба, посол, дослідницька лабораторія, генерал, казарми. Набої ось ці можу взяти. Хілка, їжа і вода. Брать не буду ніколи. Так, що взяти, що скинути? Давайте вогнемет скинемо. Набої всі візьмемо. Вага нормально.
Тут нічого не бачу, окей. Так, ось цей товариш може підійти, ще використати. Блять. А мені Пітер. Можливо, воно в Пітера. Так, в Пітера дві штуки ось сюди. Вдача. Перки. Ну і стійкість до шкоди 125, тобто зараз повинні витримати це 100%. Потім, якщо що, можна ще буде щось підкинути. Добряче. Добряче, як ми забустили тільки що Пітера. Давайте максимально швидко проходити по цій всій хріні. Що у нас тут ховається? Верстак. Поки що не забираємо, можливо, в майбутньому заберемо. Погано. Пітера треба буде полікувати пізніше. Ніфіга собі. Таракани. Нові роботи вилізли. Ну, вони сильно не наносять, по одному всього. Але ще б щось проти шкоди я б собі підкинув.
Майже знищений. Тричі він б'є. Перезарядка. Все, тут більш нічого і нікого. Якщо ні, то лікаря підвести до Пітера. Я б не відмовився. Лікувати. І давайте ще раз Пітера полікуємо, щоб на 100% вже був. Так, Пітер. Спорядження. Ну, давайте ось цю хрінь спробуємо вкинути. Останню. Передозування. Він встане. Ніфіга не спрацювало. Ну ні та й ні, нагору. На горі ніфіга немає. Донизу. Сюди. До цього будинку пізніше можна спробувати. Пітера намагаються бити. Так, робот. Ліг. Майже знищено.
Кінець бою. Доки вони по одному, можна їх гатити добряче. Полиця. Ніфіга собі. Сильне пошкодження. Ось так, кінець бою. Ніфіга собі вгатило. Пусто. Пусто, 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 пусто. Так, перезарядити спорядження і, напевно, ось цю хрінь собі підкинути. А, блядь. А де воно зникло? Так, давайте сюди сходимо, чи що? Ага. Я зрозумію, туди так просто і не потрапиш. Ну, гаразд, назад біжимо. Туди також так просто не потрапиш. Давайте обійдемо. Танк. Ніфіга собі. А, танк несправний, напевно. І відремонтувати його не сильно можу. А навіть якщо відремонтую, сенс мені з нього.
Погнали. Ні, те, що тут танк є, це добре. Якщо його зараз ще відремонтувати зможу, то це ще ліпше буде. Весь лут піде в танк. Угу, відремонтував. Невдача. 400 з копійками. Повністю. 500. Ну мені нема сенсу його з собою тягати, типу. Пен може спробувати залутати всіх. Скинути все в танк, все одно стоїть без діла. Не може вона спробувати все лутати, в неї ваги майже нуль. Тільки Пітер тоді. Спорядження, гранати всі сюди. Ну, цей перевантажений, і так я йому скинув все, що міг. Два кулемета і ось ця хрінь. Перевантаження. Один кулемет я можу скинути, щоб дотягнути цю всю хрінь. Танчик знайшли. А от набоїв на танк у мене немає. Танк знайти знайшли, а набоїв на танк нуль.
Ось так, ось так. Їжу. Ось цю хрінь, ось цю хрінь можна скинути. Ось цю хрінь поки що можна скинути. Так, і в цього ще буде один кулемет. Взяти все. Це я забрав. Мати. Вогнемет. Така хрінь, така, така, така. Така, така, така. Так, 350 кіло максимум, пам'ятаєте? Є ідея скинути набої на кулемет зараз свій, доки я оце носю. І на лазерну гвинтівку. Ось це скинути, це, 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 це. 50 кіло у мене. Отже, я можу добряче зараз залутатись. Я й не звернув увагу на цей танк, щоб ви розуміли. Взяти все. 250 кіло вже. 338. 338 кілограмів. Спорядження. Набої, гранати, кулемети, аптечки. От такі набої. Ну і стимулятор скинути.
Погнали, там ще декілька людей буде. Так, цього ж бота я повністю залутав. Так, повністю. Ось тут бот був. Снайперська гвинтівка в нього як мінімум. Лазерна до того ж.